Ми приїхали в охоплений війною регіон Донбасу, за двадцять кілометрів на північ від Соледара, міста, яке росіяни захопили тринадцятого січня, ніби успішно посеред різноманітних невдач та розчарувань, і за тридцять кілометрів від Бахмута.
Los rusos están a pocos kilómetros y se siente en Siversk, poblado casi totalmente destruido del Oblast de Donetsk y parte del distrito de Bakhmut, donde no queda un alma. Este es uno de los construyeron a propósito para impedir el avance de los rusos.
Сіверськ сьогодні став найсхіднішим містом Донбасу під контролем України.
Si en pleno Donbass, más al este del frente de esta región.
Майже все було знищено. Школа вражена бомбою, яка спричинила пожежу і залишила діру на фасаді, пошта, станція техобслуговування, майже всі будинки, більшість із них низькі будівлі, які зараз без даху, немає вікон, лишень сміття.
No se ve casi ningún ser humano, salvo soldados del ejército que van y vienen en camiones blindados, en medio de rutas llenas de cráteres, hielo, nieve y destrucción. Nadie, salvo un puñado de ancianos que sobrevive en condiciones terribles.
Марія, вісімдесятишестирічна жінка зі світло-блакитними очима, сьогодні була на службі Божій, яку служив отець Марко.
Es el cuarto donde Dimitri y María están viviendo desde hace seis meses.
Вона приїхала жити сюди у віці дванадцяти років, коли за наказом радянської влади людей переселяли із заходу, з села, яке тепер залишилося в Польщі.
Son parientes lejanos. Cuando le preguntamos si no se quieren, si no se quieren ir de acá, me dice, pero ¿y dónde puedo ir?
Коли росіяни зруйнували її дім, Марія переїхала жити до далекого родича дев'яносторічного Дмитра у скромний дерев'яний будинок за десять хат від монастиря.
¿Dónde me puedo ir? Dijo Dimitri, que tiene noventa años. Aquí es donde duermen. Claro, ¿dónde puedo ir?
Вони живуть у крихітній кімнаті, без світла, без води, лише з пічкою на вугілля.
Y, y de todos modos tienen una sonrisa. Este es el monasterio greco-católico de Zvanivka, también fue bombardeado.
У селі Званівка знаходиться монастир чину святого Василія Великого Української греко-католицької церкви з двома покритими бляхою куполами, які височіють над горизонтом.
Aquí está el padre Marcos, que ve absolutamente todo. Él celebró misas de personas. No quedó nadie en esta zona que está a eh, menos de diez kilómetros de donde están los rusos.
Це єдина непошкоджена будівля в цьому районі, хоча вона також зазнала нападу, як видно з її зовнішнього вигляду, захищеного мішками з піском.
De hecho, se escuchan eh, los golpes de artillería.
Багато разів на нас сипались бомби, і найгірше сталося в липні, каже отець Марко, тридцятичотирирічний священник з Івано-Франківська, що на заході України, який живе тут уже три роки.
La gente ha escapado totalmente de esta zona, que está también cerca de Soledar, a menos de veinte kilómetros de Soledar, tomada por los rusos hace muy poco, y de Bakhmut, donde se libra la batalla desde hace seis meses, a treinta kilómetros.